Сьогодні зранку на водіїв Покровської громади чекав неприємний сюрприз – знову непосипані дороги. Різкі перепади температури призвели до виникнення ожеледиці на дорогах Покровської громади. І якщо центральні вулиці зранку встигли посипати, то дороги на околицях громади немов скло. І результат не змусив на себе чекати. Через слизьку дорогу зранку трапилося ДТП по вулиці Добропільській. Інформації щодо постраждалих не надходило. Поліція вкотре нагадує про дотримання правил дорожнього руху та закликає водіїв бути обережнішими, особливо під час ожеледиці.
Водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Зараз ми бачимо періодично опади у вигляді сніга, у тому числі і мокрого сніга. Тому водіям необхідно це враховувати, коли вони їдуть за кермом, збільшувати дистанцію, зменшувати швидкість, не порушувати правил дорожнього руху, відмовитися від різких маневрів та за можливості користуватися, гальмувати автомобіль за допомогою двигуна.
Ось такі вони результати роботи покровських можновладців. Ще на початку зими всі чули про 100% готовність до ускладнення погодних умов, про закупівлю тисяч тонн солі та піску, про залучення спецтехніки та майже 4 мільйона гривень на зимове утримання доріг. Проте уже традиційно після чергового перепаду температури водії бачать зовсім протилежну картину, а дороги Покровської громади перетворюються на смугу перешкод. Будьте уважні та обережні, бережіть себе.